Всім привіт! З вами Shadow Play і знову і знову Kingdom Rush Origins. Сьогодні беремо героя Ерідана. Того разу брали Арівана, трошки його покачали. Тепер настав час Ерідана. Гримсбург. Складність ветеран. Поїхали. Так. Нові вежі. Лучники, казарми, золоті лучники і охоронці ліса. Добре.
We must move on.
Опа. Що це у нас? Ага. Опа, йде хтось. О, сто п'ятдесят монет і плюс досягнення. Супер. Ще домик є? Ти хто? Що за бабка? Тю просто тицюю на неї. Оба. Солодке безум'я. Ага.
You have my bow.
Так.
For the Queen!
М-м, даже не знаю, що робить.
Got that power.
Hunting season begins. To the vanguard! For the Queen! By the light of the moon! To the vanguard!
Так, будемо пробувати.
Sanuri Danuri.
Опа. І шапочка, і свинка. То була красна шапочка, а це свинка із трьох поросят. Нема тут більше нікого. Ну, я буду слідкувати, звісно. Може, попадеться хтось.
For Aradel!
Swords ready!
Так, Еріданчик. Молодець.
We must move on.
О! Красава! Лупашить тільки так. Так, триста коштують. Ну, броні нема, але урон і ХП більше. О! Це ми знаємо, що да. А ну йди сюди. Ех, не прокачано. Ладно.
Давай, добивай! Добивай! Молодець. Так, гопліти, головорізи. Так. Сюди. Нема тут нікого. Та ні, наче нема. Раз. Так, ці біжуть. Нічого, з ними розправимося. Раз. Так. Чекаємо, поки нам знову випадуть грошенята. Ей, йди сюди. Та ну. Ладно, так теж можна. Так, що тут? Отак. Будемо ставити цього дикого мага. В принципі. Опа. Угрюмка. Ну, я думаю, Ерідан з ними, з тими угрюмками справиться. Можна запускати. Літає, висока швидкість, самопрозво... самопроизводство. По картинці, я так розумію, що це клонування чи типу того. Опа. Правильно. Нормально так. Но Ерідан все рівно справляється. Ого, радіус. Цього лучника треба сюди ставити. А тут тоді волшебних, тут дикого мага, тут охоронців ліса. Опа. О, як з ними добре справляється цей росточок. Раз. Ну, порозмножались, наче і все. Щоб ми з ними ще справились хоч би. О! Нормально, справимося. Так. Ага. Істязателі. Оба. Ну, більше нічого нема.
Нормально.
We must move on.
Раз. Добре. Треба вже, мабуть, інші башні ставити, а не тільки прокачувати.
You have my
Так, Еріданчик, іди сюди.
Nuri Denuri. For Aradel! We must move on.
Так, треба тут цих лучників поставити магічних. Раз. Ні, ну ворогів забагато, треба все-таки скіл качати. Ой-ой-ой. Каратель, високе сопротивление до магії, ускоряє союзників. Коли помирає, проклинає башні. Ох. Неприємно, але я думаю, справимося. Ось все йде. Ну, ускоряє. Ха. Тільки хпшку теж у... не вічно в них, так що трошки менше становиться. Ну, є хоч якийсь мінус в цьому, що вона появилась. Та. Оп. Нема вже ускорення. Все. Раз. Ха-ха-ха. О! Башню прокляла. Ну, тоді ще тут треба поставити таких лучників.
You have my bow.
Давай, давай, підходь. Це було погано, але ладно. Раз, раз, раз. Ерідан, давай лупаш. Та капець, легко справляємося і просто. Так, гопліти, головорізи і не встиг. Ладно. Ой, іди сюди, біжи, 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 біжи.
For Aradel! We must move on.
Давай, добивай. Там трошки залишилось. Ну, молодець. Так, ще тут качаємо. І лучників ще треба, і нового пробувати, і казарму нового. Ладно. Якось розберемося.
You have my bow.
Так. Так, Ерідан, ти давай якось там, щоб не помер. Ох, як добре там. Прям Ерідан гарно розправляється, наче. Ти хоч доб'єш? Ще головорізи йдуть. О, добив, красава. Так, ще треба двісті. Так що давайте добивайте цих. Так.
We must move on.
Так, грошей немає. Тут провіряємо, вдруг тут хтось є. Немає. Ой, монетки не вистачило. Шкода. Але нічого не поробиш.
You have my bow.
Ось так. Раз. Ну, їх тут небагато, я думаю, доб'ють лучники. Раз. Опа! В обход полетіли, а? Хитрі які, а? Ну, ці летять еле-еле. Раз. Так, там будуть іти, так що головорізи гопліти. О, шостий рівень. Супер. Ага, у нас захист, ну, прям не дуже, я б сказав. Ем, Ерідан, може тобі помогти? Бо мені здається, ти трошки, трошки можеш. Ой-ой-ой. Да. Ти, звісно, сильний, але не проти таких толп. Сюди біжи. Так, кого будемо тестити? Так, це головне вбити, а там будемо тестити уже. Опа. Такі два пацана. О, чистий урон. Дорого, звісно, але гарні скіли. Треба другу таку поставити. Так, гроші.
Раз. Е, чого ви так стали? Мені треба було, щоб так, як перші. Капець. Обламали те, що я хотів зробити. Ладно. Угрюмка і головорізи. Так. О! Бачив, кинули. Прям заряджають природною енергією.
We must move on.
Так, ну тут будемо розправлятися. Зараз, зараз вони долетять до лівого крайнього і.
Salure Denuri.
Ну, тактика не сама найкраща. Там пропустив, ладно. Раз. І готово. Так, давай надувайся. Молодець. О! Що там? Так. сто двадцять п'ять, сто шістдесят. Нормально так. Чистий урон то супер урон. Е, пропустила. Давай бистріше. Ну, нормально, во. Майже ідеально. Звичайно, майже не рахується, але все рівно. Так, біжуть уже, ідуть, біжуть. Давайте, давайте, я вас чекаю. О. Ось о, три мінус башні. Раз мінус, два мінус, три мінус. Ну, неприємний ворог. Але я думаю, справитися з цим можливо. О! Тим паче, що воно не так супер довго діє. Так, що там? Треба качати інші скіли, бо щось. Так, все. Відступай, бо ти вже і так гарно попрацював.
О, в них даже Х П не осталось, там один удар. Хе. Все ж мінус у них хоч якийсь є. Давай, давай, давай. Ідіть сюди. Так, я поки. О, це хто? Ти хто? Брандашмих. Висока швидкість, атака по площі. Не можна замедлить. Вірю, не можна. Е, я не готовий. Накидуй, накидуй. О! Ха, зато грошей дають много багато. Хі-хі-хі. Не такий він і складний був, як я думав. Зараз ми цих хранителів лі... Оу-оу-оу, я не чекав другого. Я так і не встиг подивитися, що, хто там іде, так що. Оба! А-ха-ха. Раз, два, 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 раз. Оба. Тікай. Тихо, тихо, тихо. Ой, яка ласно. Прям кайф. Так, хто тут? Головорізи, карателі, гопліти, головорізи. Так, хіли теж треба. В принципі, далі можна тут лучника поставити і качати нового лучника. Ой, зараз у цих може хпшок не залишиться. Давай, кастуйте всі одночасно. Ну, да, не кастують. Питання, чому відкрите? Так, хіл треба. Капець, скіли, звісно, дорогі. Я б сказав. Але можна й потерпіти. Ха, просто іспарилась в кінці. Я думав, воно там пройде, урон нанесе, але ні. Та й супер. Так. Хто йде? Нікого, супер. Я якраз нікого не жду. Он взяла, знов пролетіла. Капець. Якісь глупенькі ці духи.
сто вісімдесят п'ять. Опа. Не, захватили ці дві. Перекрили мені возможність брати і скуплять скіли. А ну добивайте. Ох, там урона. Ого. Оце треба інс... Так, щас цей підійде. А ну давай. А, я забув, це в Care Battles работає. Я просто граю в Care Bat- Care Battles, то там якщо купляєш відразу інстакіл, то сразу врага інстакіле. Або телепортує, або ще щось. Ладно. Так, тепер можна пробувати нового лучника. Хоча тут уже нема, можна сказати, що пробувати. Бо ми і так дуже гарно захищені. Ну ладно, ладно. Опа, інстакіл. О, воу, воу, що у тебе так мало хп? Капець. Ви так не наглійте, будь ласка. А то мало ли що станеться. Так, сто сімдесят п'ять. Ну, урона більше. Але я бачу, що вони медленно атакують. Я так понимаю, що це типа снайпера. Ну. Ага. Ну, дорого. Що так дорого? Ладно, триста, може далі буде дешевше. Таке, в принципі, буває. Опять триста? А що так дорого? Що мені, щоб прокачати до максимуму, треба дев'ятсот монет? А, і, і справа теж. А що так дорого? Перший раз бачу, щоб скіли так дорого коштували. Да, і знов триста. Капець. Дорого! Гоплітон даже удивився. Я впевнений, що так воно, кстати, і є. Ага. Опа. Е, давай нажимайся. Ох, як добре. Супер. Не зря тут дикого мага поставив. Да, він медленно атакує, але інстакіл спасає, в принципі. У нас поки інших немає, ну крім цього, але він дорогий, капець.
О, я бачив, як ти вбив цього летючого, але ти його мог, можна сказати, вбити за один удар. Ладно, то не важно. Так, що там? Все нормально, а грошей нема. Кайф. Так. Що ми ще можемо зробити? Ну, в принципі, ось так можемо зробити. Так. Ну. Так, що зробимо. Так зробимо. Так, хто там? А, ні, ще он біжить. Інстакіл, інстакіл. Ого! Ух ти ж, нічого ж собі ж! Куда? Ще один? Питання, а не забагато? Е, раз, два, три, чотири. Куда? Стій! Грошей нема. Капець! Я не чекав такого підвоху. Що це таке? Я не очікував, що там сразу чотири борбошмига, чи як там їх. Брандашмиг. У них по три тисячі урона. Ой, того. Не урона, а жизней. Що таке? Я все розумію, але це якось не дуже гарно було. Мені не сподобалось. А, там п'ять уже коштує. Окей, зробимо так. Наступного разу у нас буде... Да, Ерідан, ти будеш. Питань немає. Да. Ну це не чесно. Я не очікував, що нападуть сразу чотири бордошмига. Капець. Тут летючий пролетів, тут бордошмиг. Взяв, всіх вбив, чуть не проле... не пройшов, але пролетіли ті угрюмки. Капець. Неприємно. Але нічого не поробиш. Накопили тепер на дух Ейліні.
Богиня ельфов. Дуже радий за неї, що вона богиня. Да. Ладно. Головне, що ми перемогли, в принципі, а все інше не важливо. Думаю, на цьому все. Дякую за перегляд, за те, що мене дивилися. Дякую за все, до побачення та всім пока-пока.